Тріщина пішла по всьому дому, і вона йде аж під кришу. Ми боїмося, що завалиться, і воно до цього йде, звісно.
4 роки тому біля цього будинку у Коростишеві демонтували відмостку. Внаслідок цього, говорить Антоніна, будинок просів, а по стінам пішли тріщини.
Років 8 ми мали проблему з каналізацією. Замінили нам каналізацію, але не зробили нам отмостку. 4 роки, як ми страдаємо за отмостки. Зруйнувалася ось у мене квартира, ось під фасад.
Повільно руйнується будинок в напіваварійному стані, розумієте, це дуже небезпечно, ми боїмося за своє життя.
І
А якщо раптом він завалиться, а якщо раптом ми вранці не прокинемося, тут маленькі діти, люди похилого віку. От як взагалі можна цю ситуацію спускати на тормоза?
Місцева мешканка Антоніна показує обвалений фундамент під своєю квартирою та згадує, як в 90-х роках пережила подібне.
у 95-му році у мене обвалилися стіни за каналізацією, обвалилися повністю, обрушилися, не було нічого. Робили мені капітальний ремонт у хаті, і зараз все одно вона там тріщить, воно по цьому ж по швах.
На звернення до міської ради та управляючої компанії Людмила отримує відписки.
І акти депутатів є, і на міського голову писали. Одні відписки у відповідь. І писали в домоуправління, і директору МКП «Водоканал», куди ми тільки не писали, дивіться.
Робіть саме за свій кошт. У нас у домі почти нема, сусідка ось на війні, пенсіонери, деякі не платять за квартиру. Як?
Квартиранти проживають, тут у нас майже своїх жителів майже дуже мало, розумієте?
Да. І кого де понаходить.
Директор обслуговуючої компанії «Коростишівська комунальна служба» Микола Потапенко говорить, що потрібно робити капітальний ремонт, але це не в його повноваженнях.
Ми писали звернення безрезультатно стосовно відновлення відмостки. Відмостка потребує капітального ремонту. По законодавству капітальний ремонт проводиться коштами мешканців.
Разом з тим додає, що в громаді діє програма співфінансування.
70% міського бюджету, 30% мешканців. Розробити проєктно-кошторисну документацію, щоб бачити суму, скільки буде коштувати капітальний ремонт. І далі по процедурі звертатися в міську раду, на сесію міської ради. Міська рада має виділити 70% і робити таким шляхом.
Євгеній Защепас, секретар Коростишівської міськради, каже, гроші в бюджеті є, але виділити їх на потреби громадян не можуть.
Кошти є в бюджеті, але ми без сесії ми не можемо їх перенаправити. Ми прозвані, вони ходити на сесію не збираються. І вплинути ми на них не можемо. Ні поліція, ні ми, ніяк. І таких проблем, кстати, як людина приходила, там ще є Франка.
І Франка, і Шевченка є, і Різдвяна.
Така сама ситуація з відмосткою, да. Комунальне підприємство у нас вже загибається, тому що, так як ви знаєте, ну, з 2019 року ми не маємо права підіймати тариф, і у нас питання по сміттю По водоканалу у нас кричуще питання, люди не платять.
Натомість депутатка Коростишівської міськради Юлія Коробейнікова розповідає, неодноразово надсилала депутатські звернення стосовно допомоги мешканцям будинку по вулиці Івана Франка.
Я два рази писала запит на міську раду в цьому питанню, і там відмовка взагалі не про сесію була.
Ми бачили ту інформацію, що людям запропонували 70%, якби на 30% співфінансування.
Так, правильно. Ви самих мешканців опитували, тому що ті знімають квартиру, ті виїхали, ті пенсіонери. Вони зібрати ці кошти не можуть.
Ви продовжуєте цим питанням займатися, чи воно просто зайшло у глухий кут?
Воно просто зайшло в глухий кут.
Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.